Давай сьогодні поговоримо про конфлікти, про те, що лежить у їхній основі. Більшість із нас бачить конфлікти лише на поверхні. Сварка, незгода, різниця у поглядах. Але конфлікт – це щось набагато глибше. Це не просто зіткнення двох людей чи двох думок. Це зіткнення наших цінностей, переконань, образів, які ми носимо всередині. І поки ми не навчимося їх бачити, конфлікти будуть повторюватись знову і знову. А тепер я запрошую тебе, на прикладі мого власного досвіду, заглянути глибше у природу конфліктів. Не лише зовнішніх, але й внутрішніх. Нещодавно у мене стався конфлікт із чоловіком. Ми живемо разом двадцять п'ять років, але іноді мені здається, що ми розмовляємо різними мовами. Його реакція на ситуацію з орендованою квартирою стала каталізатором для мого внутрішнього аналізу. Я запропонувала пустити знайому пожити в нашій квартирі, допоки нас не буде. Для мене це було просте рішення, практичний крок. Але для нього це була атака. Це була атака на його межі, на його територію. Він сприйняв це як порушення його простору, його безпеки, і його реакція була різкою, навіть агресивною. Спершу я відчула роздратування. Чому він так реагує? Це ж просто квартира, просто стіни. Але потім я запитала себе, а що я насправді бачу в тій ситуації? Чи дійсно мене дратує його поведінка? А чи це мої очікування, мої образи, які я маю про нього? Я зрозуміла, що корінь конфлікту не в його словах і навіть не в його агресії. Корінь конфлікту – це наші різні цінності. Для мене житло – це лише простір, місце, яке можна використовувати. Для нього квартира – це символ безпеки, це його фортеця. Чому так? Бо його досвід, його переконання, те, як він формувався за життя, говорять йому, що безпека – це найголовніше. Це те, чого йому, можливо, і не вистачало в дитинстві. Можливо, він був обмежений, можливо, не мав якогось свого власного місця. Тому тепер кожна стіна, кожен предмет у квартирі – це частина його захисту. Це частина того, що дає йому відчуття стабільності. А мої переконання? Я вважаю, що прив'язаність до речей – це просто обмеження. Що свобода полягає в тому, щоб не залежати від матеріального. Але чи це правда?
Чи не є це просто моя програма, яку я створила собі, щоб почуватися правильною? Але якщо я зможу побачити ці образи, якщо я зможу відсторонитися від них і просто побачити людину переді мною, конфлікт втрачає свою силу. Сьогодні я хочу, щоб ти запитала себе, які образи я створюю про людей навколо мене? Як ці образи впливають на мої конфлікти? Чи можу я побачити людину такою, яка вона є, без тих образів? Конфлікт завжди вказує нам на щось більше. Він показує наші переконання, наші цінності, наші очікування. Якщо ми зможемо побачити це все, ми зможемо змінити не лише свої реакції, але й свої стосунки. Поглянь на свої конфлікти сьогодні. Поглянь на них як на можливість. Можливість краще зрозуміти себе, свої програми і свої очікування. І коли ти це зробиш, ти побачиш, що справжній спокій починається з прийняття. Прийняття себе, прийняття інших і реальності, такою, яка вона є. Конфлікт – це не проблема. Конфлікт – це урок. Це дзеркало, яке показує нам, де ми ще не приймаємо себе чи інших. Дивись у це дзеркало без страху, без осуду. І ти знайдеш там свободу. Свободу від очікувань, свободу від боротьби, свободу бути в гармонії з собою і світом.